Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Незмінно, я Нателла Кірс, і сьогоднішній випуск про той самий конфлікт, за який мене дехто з моєї аудиторії вже ненавидить і просили більше про них не говорити, але це той конфлікт, який так кортіло декому закрити, проте підживлять його і донині. Та як ці геройки інфоприводів ніяк не можуть поділити звання «Сама чесна українка я». Тож вриваємось у глибокий, гострий аналіз даних. Буде ще, тому рекомендую додивитися до кінця.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Це відео буде розбите на декілька блоків, де ми спробуємо розібратися у тому, до чого може призвести грандіозна маніпуляція та провокація. Особливо, я би так сказала, випуск підійде для тих, хто звинувачує мене, що критично я розбирала вчинки не лише Алхім, але й Мандзюк. Мовляв, захисниця всього українського не може бути грішницею. Забери свої клешні. Але на своєму каналі я намагаюся дивитися на ситуацію без упереджень, винятково орієнтуватися на конкретні події, вчинки, які стосуються теми. Тож сьогодні спробуємо розплутати цю доволі підставну нову схему. Хто тут провокатор, хто маніпулятор, і впродовж відео ви самі зможете це зрозуміти.
Краще говорити не за спиною, а в очі, так як роблю це я.
Перша наша зупинка «Хвіст крути собакою». Це ідеально пасує до цього блоку, та як героїня тут Єліна Мандзюк, і нам трішки потрібно повернутися в минуле, а саме у сьоме червня, де за круглим столом вона била себе у груди, що конфлікт її вже виснажив, хайп – це взагалі не про неї, і запевняла, увага, що сварки не її кредо. Представляєте, пропоную подивитися короткий фрагмент.
Мені не хочеться, мені не приносить це абсолютно ніякого задоволення. Я психологічно виснажена, і цим скандалом також. Воно мені ось тут. Я зараз десь через пару днів зникну на днів десять, не буду виходити взагалі на зв'язок, і я радію цьому, тому що хайп – це взагалі не про мене. У мене блог не побудований на хайпі. Мені не подобається ні сваритися, ні комусь щось доказувати.
Хайп не про нас і сваритися не наше гасло по життю, але ви знаєте, що багато хто звинувачує Олену в тому, що вона намагається видавати себе усю таку святу у білому пальті. Але, як виявилося, то не біле пальто тут заважає по життю, а багнюка. Та як скільки брудного пса не миє, чистим і невинним він не стане. Та, яка не хотіла вляпуватися у скандал, продовжувала його і донині. Ну, з крихітною такою корекцією, перемкнувши з Алхім на мову. Ось так. І це ядро, яке буде визначати основну сьогоднішню кульмінацію. Друга наша станція – «Королі божевільні». Тут же головна героїня Аня Алхім. Хто не знає, то на початку цього місяця, а у нас на календарі серпень, вона переїхала у Дубаї. Це така специфічна, не космічна станція, яку я називаю стіло для ждання, для очікування, коли закінчиться війна. На той момент я не стежила за сторінкою, і взагалі не стежу, так лише коли трапляються якісь гучні резонансні справи, в яких потрібно розібратися. Не знаю офіційного пояснення, Але мої припущення, що це трапилося через щільні на той момент обстріли столиці, тому вона вирішила вивезти у безпечне місце свого сина. Але після такого вчинку не потрібно розкладати карти Таро, звісно, полетіли звинувачення, що блогерка всралася та ще й крила. Так завзято запевняла, що нікому не вдасться вигнати, виперти її з України, тому що єдина країна для життя – це Україна, але вже якось так опинилася у Дубаях. Тому цілком очікувані були наступні її кроки, коли сімнадцятого серпня вона вирішила відповідати на питання аудиторії і ніяк не підозріло обирає найбільш підбурюючи суспільство. Думаю, пояснювати довго тут не потрібно, чому так чинить Алхіма. Хто її досі не розшифрував, то вона транслює все так, аби отримати найбільше для себе зиск. Питання були про те, чи сумує вона за Києвом, то ні, хоча й декілька місяців тому ми чули геть протилежне, але така стрімка зміна переконань не лише тут присутня у Алхіма. Далі було твердження про те, що вона сракопоноска, і Аня це підтвердила, що ліпше бути сракопоноскою, аніж терпілою. Ну, Аню, ліпше би ви припинили то зловживання піколаксом. І основне питання, з чого розгорілося сьогоднішнє багаття, яке триває досі, дійшло вже до детектора брехні, що ви не збиралися їхати з України, і Аня на це відповіла, що від України залишилась тільки назва. Я думаю, ви самі вже відчуваєте, хто зараз буде вступати у дію. Та сама, яка більше не бажає гризні, але вперто налаштувала свій круїзний лайнер до наставленої пастки Алхім. Я не дарма тут роблю акценти. І сімнадцятого серпня того ж дня Єлена Утрец пише: чому Буряченко не забрати хоча б український паспорт? Чому не відкрити справу та провести розслідування? Чому дати втікти людині, яка всі ці роки сіяла російський світ та зросійщувала величезну кількість людей? Ганьба! Ну, якщо так, то у мене теж назбиралося декілька питань чому. Чому так хвацько вона вирішила повернутися до свого шаленого сценарію, який їй не притаманний, але давайте маніпулювати почуттями людей навколо. Так як далі Єлена пише, що для неї всі, хто на одинадцятий рік війни не розділяє викорінення всього російського з України, дорівнює латентні ждуни Росії і крапка всього російського. Пам'ятаємо, зірочка гігантським шрифтом, вона не така. Тому переходимо до третьої станції «Гра на пониження», де величезна мильна бульбашка Єлени опиниться за секунду до масштабного тріску. Так, вісімнадцятого серпня Алхім, яка теж намагається, звісно, триматися подалі від усіх скандалів, Відреагувала на претензії Лени щодо паспорта і почала з того, що є таки кардинальна відмінність існування інфлюенсерів у цифровій реальності та житті. І тут, знаєте, мені згадуються слова Олі Полякової на випуску «Дорослі дівчата», що соціальні мережі – це тотальний фейк та брехня. М?
Це в основному соцмережі, це великий фейк.
І таку фальшивість існування в соціальних мережах Алхім розбирає на прикладі позиції Єлени незмінної і пише: говорити та мовити в Україні може лише Мандзюк, а іншим не можна, інших думок немає. А якщо вони йдуть у розріз з Лениною думкою, то у вас треба забрати паспорт, адже зась мислити по-іншому. І запис, можна сказати, підтвердження незламної стійкості мовлення Мандзюк в Україні додається. Слухаємо пильно перші двадцять секунд.
На украинском не перейду, даже, даже, даже не начинай, <laughs> даже, даже не говори.
І ти... Ні, ні. Дивись, до речі, я до мови абсолютно не чіпляюсь. Думаєш, в мене немає друзів, які російською спілкуються, спілкуються і все.
Ну, они все разговаривают, да.
Типу, то я ж тих, ну, їх також, знаєш, там не посилаю весь час. Це абсолютно їхня справа. Це е, російською говориш, ну і добре, але е, воно через інше ж до тебе чіпляється, розумієш?
Ми будемо слухати шматками і паралельно з тим використовувати машину часу, аби розібратися у майстерності Єлени, використовувати будь-яку ситуацію собі на користь. І як ви могли почути у перших двадцяти секундах, то Алхім намагалась пояснити, що можеш мене навіть і не вмовляти переходити на українську. На що Соловейко Мандзюк зреагувала доволі безтурботно, запевнивши, що до мови вона не чіпляється. Угу, можемо ще раз переслухати.
До речі, я до мови абсолютно не чіпляюсь.
Можливо, ви спантеличені і виникло у вас питання, а до чого закидує свої усі будь-які Єлена, то у конфлікті із Алхім основою було припинення толерування російської культури. Проте, поміж тим, Єлена пише п'ятого травня про те, що неприпустиме сьогодні поширення всього російського, шостого травня, що насправді не у мові питання, а в українофобії, сьомого травня вона вже згадує за Конституцію про глум над українською мовою або її умисна дискредитація. А восьмого травня пише, що Алхім – ракова пухлина. Не знаю, які у вас виникли зараз емоції після ракової пухлини, можете поділитися нижче в коментарях, але у мене точно огида та жахіття. Проте для Єлени не проблема вести милі чаювання із раковою пухлиною, що ви можете почути у наступному записі.
Бо в мене до тебе якоїсь суперагресії чи злості немає, насправді.
Ну, потому что мне нечего скрывать.
Щоб я, щоб я, щоб я, знаєш, такого в мене насправді немає.
Мне все мои вот эти косяки, их все знают, понимаешь, чтобы сейчас они чем-то.
Тому...
І в мене немає.
Да, да.
Я еду, думаю, блин, сейчас так разговариваю.
Пошла нахуй, пошла нахуй ти, пошла нахуй ти, ти, ти,
Як ви почули, немає жодної агресії до Алхім. Уся агресія залишена по тарифу лише для соціальних мереж. То хто тут у нас і насправді формує лицемірний ворожий простір? І це важливий сенс ви можете піймати у словах за дванадцяте травня. Мене втомив цей лицемірний інформаційний світ. Боротися тут самій важко і нестерпно. Далі ще й багацько було тиску на інших медійних людей, які мовчать. Звісно, все сама, все сама, одна Єленка. Ми це пам'ятаємо, ніколи не забудемо. Але що можемо почути у ще одному записі? Що взагалі-то мені начхати, хто що думає, у якого які принципи. Нам надо знайти якось вихід із цієї скандальної ситуації. Не знаю, для чого було заходити у цей лабіринт, якщо ви не можете знайти із нього вихід. Якщо хочете, звісно. Але ні.
І мені абсолютно там похер, хто що, як і думає. Але нам не вийти з цього.
Ну как?
Якось, щоб все було.
Я не знаю, как. Давай подумаем. Я, я, блин, не знаю.
І за хронологією минулого наступна дата – це сімнадцяте травня, той самий день, коли відбулася їхня перша зустріч. Зустріч на узбіччі на сімнадцять хвилин, про яку Єлена буде писати, що переговори пройшли успішно. Ну і через три місяці ми у цьому переконалися, що успішніше немає куди. Ну, політика можна повчитися, коли Мандзюк стала тією, яка власноруч розстелила червоного хідника Алхім. Ви ловили тонесеньку істину? <laughs> Так, на цій зустрічі сімнадцятого травня, і ця дата зазначена у диктофоні, щезає моментально кудись сміливість Єлени, дивлячись в очі в Алхім, проговорити все так само непохитно, як це відбувається у соціальних мережах. А чому? А тому що відстоювати українську ідентичність виявилась не така вже й легка справа. Так як написати правду легше, аніж промовити. І тут я би хотіла згадати її слова за восьме червня, що пересічних смертних за стіл не кличуть. Так як вдома з телефона всі такі воїни світла і моралі, сміливці клавіатури, а в реальності не можете підняти погляд. Ну, ліпше заховати свій погляд від такої, як Єлена, яка публічно зневажливо ставиться до пересічних смертних. Так як вона не пересічна смертна, але виявляється така сама відважна за клавіатурою. Ну і відважна у своїх вихваляннях, що вона єдина цього травня зробила для українізації більше, аніж держава, влада, читачі за одинадцять років. Всі ви невдахи. Тож майте сміливість, яку має Єлена, вона може нею поділитися, дивитись і говорити в очі тим, хто заплямовує наш Простір. Можемо ще раз насолодитися цим записом.
Наприклад, мені не сподобалося, я тобі це скажу. Я не буду ходити поза спиною і казати, о Боже, вона така сука, а потім казати тобі, блін, ти мені так подобаєшся.
Ну да.
А насправді в світі блогерів всі роблять тільки так.
Да.
Файно є, що усю правду було почуто, цитую просто філософію Єлени. Я не заперечую також і того, що, можливо, у нас із вами помутніння розуму, і ми настільки з вами креативні, талановиті люди, що можемо чути те, чого не було, як Єлена із Алхім не реготали, не пліткували про фальшивий блогерський світ. Можливо, це просто ми у сні. А, сон у сні. Де наша дзига? Потрібно перепровірити. А чи можна покруцькати? Не сон.
А Сабіна е, Мусіна, ти, ти знайома з нею?
Да.
Ну, вона ж пише одне, а, а мені в Дірект, а мені в Дірект, вона просто плаче і каже, все там, і давай все робити, об'єднуватись проти Алхім.
Сабину я не поняла, честно. Ну, типа, я, я не поняла.
Знаєте, після цього запису промайнула така думка, що хоча вони і різні в інстаграмі, але вартість життєвої сутності однакова, тому що я не знаю, як вони одна одну не позагризали у цьому сперечанні, хто кращий. Ну, коли вже тут зачепили Сабіну Мусіну, нагадую, що основна філософія Єлени – краще говорити в очі, а не за спиною. Давайте ще раз повторимо цей фрагмент.
Ну, потому что, видишь, они все боятся потерять э, бизнес.
Ти, ну, розумієш, а там вона, типу, от така. Я, я чесно, ну, мені Сабіна не це, я з нею діалог закінчила, типу, мені не цікаво.
Хто не тямить Сабіну Мусіну, то це українська підприємиця, інфлюенсерка та співзасновниця Джі-барів. І в момент протистояння Алхім проти Мандзюк вона теж встигла вляпатися у скандал, опублікувавши дванадцятого травня у Тредс начебто цитату Симона Петлюри: «Гірше, ніж московські воші, можуть бути тільки українські гниди». Якщо ви не зрозуміли, то цитата присвячувалася Мандзюк, яка на той момент кожного дня щільно продовжувала цькувати весь медійний простір інших впливових інфлюенсерів, які мовчать і не підтримують її протистояння проти Анни Алхім, не підтримують її боротьбу проти толерування російської культури. І саме Єлена направила на праведну дорогу Сабіну, що це цитата не Симона Петлюри, а російської пропаганди. Тому тринадцятого травня Сабіна вже вибачалася за необачно обрану цитату, додавши, що Алхім засуджує публічно і крапка. Можна сказати, що цей вчинок, ці слова зроблені під тиском Мандзюк, змусити усіх інфлюенсерів, мільйонників, немільйонників публічно принизити Алхім за толерування російської культури.
Так, до цього Сабіна Мусіна десятого травня писала у себе в інстаграмі, що травля і булінг, погрози, знущання, все, що несеться з усіх сторін, вона не підтримує, так як відповідальність має бути за законом. Як і я вважаю, що позиція, твоя позиція має йти за покликом сутності. А то на виході буде якась ще одна Єльонка. Так, на тому ляпсусі Сабіна Мусіна втратила чотири тисячі підписників, а Єлена отримала одну зірочку за доведену блогерку. Четверта станція у центрі уваги за головною героїнею незмінною Єленою Мандзюк, яка у гонитві за своєю доброчесністю після злитого аудіозапису сьогодні з усіх сил намагається відвернути увагу публіки від такого неприємного факту. Ну, як ви думаєте, на що можна дати трішки часу на інтриги, можете поміскувати. Хоча, на мою думку, навіть найрозумніші, найкмітливіші із клубу одного відсотка не зможуть розгадати усю підступність цієї невинності Мандзюк. Та як коли історія про згенерований штучний інтелект і диктофон не пройшла, вона перенаправила усю свою увагу на Костіка. Так, того самого Костіка. Так написала Єлена, що виправдовуватися за брехню вона не буде. Тож, привітики, викриття про Костіка. Позаяк, за словами Єлени, на початку конфлікту з Алхім, люди Костіка намагалися приборкати її непохитну позицію. Тому мовчати вона більше не буде. І починає нову еру знайомства із Костіком, адже саме вони спонсорують бажання Бурячкової для сіяння московитого світу в Україні. Тут, як ніколи, доцільно буде ще раз повернутися у минуле у сьоме червня за круглий стіл, де Раміна в кінці їхньої зустрічі сама згадує за Костіка. Пропоную вам звернути увагу, наскільки нажахане обличчя Єлени. Можна навіть і не звертатися до доктора Лайтмана, хто розуміє цей серіал «Теорія брехні», та як і без нього помітно, що згадка за Костіка не викликає у Єлени ні відрази, ні злості, ні зневаги, ні страху через погрози. Все, що ми можемо побачити, а зараз і почуємо, це ефект смішинки, улюбленої смішинки для Єлени.
А Костік має слідкувати за тим, з ким спати. Ось. А чомусь е- хейт отримали дівчата.
А наш тут Костік взагалі?
Якщо ви не почули, то Єлена спантеличено запитала, а нащо тут Костік? Ну, через три місяці я можу поставити те саме питання до Єлени. Нащо тут Костік? Тому що якби і справді вона була залякана і не хотіла на той момент за круглим столом підіймати питання Костіка, то вираз обличчя точно би не був настільки гумористично милим. Хоча у травні вона і справді показувала ці невідомі телефонні дзвінки, робила гучні анонси, що ми просто всі відлетимо на Марс, як дізнаємося, які люди стоять за Анією Алхім. Більше вона і не згадувала з травня місяця за Костіка, допоки запасна валізка компромату Не знадобилася сьогодні у відповідь на злиті аудіозаписи. П'ята станція – вічний плазун. Так, у цій ситуації, коли саме Алхім нахабно перетинає кримінальні межі, щоб висвітлити приголомшливі записи особистої зустрічі із кульмінаційною фразою та домови «Я не чіпляюся», у цій ситуації, яка призводить до падіння довіри Мандзюк, вона вирішує зіграти методом «ворог у нас один». Це не хаос і не випадковість, це все системна робота з дискредитації всього українського активного середовища. Мета – підозра одне одного. Але пам'ятайте, ворог у нас один, і це Росія та все російське. Саме вона зацікавлена, щоб ми знищували одне одного в тилу. Ну що ж, вдячні за такі глибокі та нові думки. Ми ніколи ще такого не читали. Можливо, варто замислитися, але наскільки Єлена прекрасна у своєму невгамовному захисті невинності. Але якщо зважати на такі міркування, можливо, вони і хибні, то її вчинки проти Алхім теж були на руку ворогу, коли вона теж намагалася дискредитувати її діяльність і вплив Алхім на свою аудиторію, коли робила зауваження про рекламні співпраці, коли принижувала інших інфлюенсерів за те, що стежить за Алхім, то це також знищення одне одного в тилу, тому що, як не крути, Алхім теж українка. Шоста станція «Дорога змін». Пам'ятаєте, на початку випуску я згадувала про те, що після круглого столу її увага сконцентрувалася на темі мови. Як її верне від язика. Тому вона вже почала чіплятися до російського язика. Купа треців присвячена толеруванню російської у потягах, у спілкуванні та наскільки гидкою є столиця. Знаєте, чим пахне війна сьогодні в Києві? Російською мовою, російськими ракетами, російською «какая разниця». Це був допис за четверте липня, присвячений тому, що все російське – то зло. Мене заїбали люди, які досі толерують російське. Будь-що, я це чути не можу, не хочу. Ви ніби гвалтуєте українців зсередини, поки інші всі просто спостерігають. Ну скільки вже можна? Ну так, скільки можна? Скільки можна підло і ницо використовувати тему українізації у своїх цілях? Скільки можна було жити зі статусом «какая разниця» ще до червня дві тисячі двадцять п'ятого року? Скільки можна було знущатися і просто спостерігати? Скільки можна не помічати інші міста, а лише столицю? Не лише столиця пахне російською, не лише столиця засипана російськими ракетами. Це вся Україна, вся Україна у війні, у терорі і в російській мові. Але можна лише Єлені ось так комфортно і правильно бути борчиною у певний визначений для себе період часу. Тому четвертого серпня вона пише: «Я вмію визначати свої помилки і вважаю своєю найбільшою помилкою за останні місяці те, що погодилася слухати російську мову Алхім, яку ми записали на каналі Раміни.
Тож комфортно було у травні отако спілкуватися з Алхім тет-а-тет, коли цього ніхто не бачить, і говорити, що взагалі до мови я не чіпляюся. Вважаю, що розмова могла мати місце лише за умови, що повністю буде вестись українською. Я на це розраховувала, але так не сталося. Олена нагадує, що місяць тому до цього круглого столу ти заявляла, прямо дивлячись в очі не за спиною Алхім, що до мови ти не чіпляєшся. У твоєму спілкуванні просторі є багато людей, які розмовляють російською мовою. Як так, як так стрімко може змінюватися позиція? Тому що кардинально я ненавиджу російську мову з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І хто зустрічав мене е, у публічному просторі, хто бачив мене особисто і помічав мої вирази обличчя, ви знаєте, як я реагую на російську мову. І я навіть можу зробити зауваження, коли чую російську мову від публічних людей, які публічно в інстаграмі говорять українською, а вести діалоги можуть російською. Відразу мій погляд зріже ваші, ваш здоровий, нездоровий глузд. Але так не сталося. Тим паче, повинні були бути субтитри українською і, увага, які мала оплатити Алхім. Але чому цього не сталося, не знаю. Ну добре, якщо у нас така борчиня з українську мову Олена Мандзюк, то чому вона не запропонувала заплатити Раміні за субтитри? Зараз у мене жорстка позиція до мови Росії. Як тут, так і в житті. Зрозуміло, Єлена у нас живе тут і зараз. Не будемо розбиратися у тому, де перебувала її жорстокість останні одинадцять років, як ця функція у неї працює. То сімнадцятого травня її верне від російської культури, а не язика, четвертого серпня вже верне і від культури, і від язика. І все це за один рік, навіть можна сказати, за три місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Надзвичайно стрімкий розвиток її ландшафту позиції, втім, при таких кульбітах, як від когось вона може вимагати категоричної відмови від російської культури тут і зараз, коли у самої м'яка лояльність була ще у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Як можна писати, що всі, хто одинадцятий рік не розділяють викорінення всього російського, просто ждуни? То виявляється, після твердої такої непохитної крапки йде ще додаток, так як три місяці тому Єлена теж перебувала у такому таборі очікування, коли заявляла, дивлячись Алхім в очі, що вона не чіпляється до язика. Ну, така певна, знаєте, як усі політики. І така конкретна, як Макс Корж. М. І на завершення ще одна станція, перша сторінка в New York Times. Та як захисниця своєї невинності дев'ятого серпня у Threads пише, так, вона після круглого столу просто заполонила і залежна від Threads. На жаль, у медійному світі Якщо в тебе миле личико і класні акторські здібності, і це не тільки про акторів, ти будеш скрізь, незважаючи на свої ганебні вчинки в реальному житті, на відсутність моралі, принципів чи поваги до інших. Публіка швидко закриває очі на твою токсичність, якщо ти вмієш гарно посміхатися у камеру, а продюсери та бренди охоче вкладатимуть у тебе гроші, бо красива обгортка завжди продається краще, ніж чесна історія. Після написаного можна подякувати Єлені за відвертість і за екскурсію за лаштунки такого підступного фальшивого медійного світу. Як вона відкриває свою автобіографію, що користується своїм милим личиком, своєю усмішкою, і як круто, що справді аудиторія може швидко забувати будь-які ганебні вчинки, як блогер відступає від моралі, принципів і не поважає інших. Ну, пам'ятаємо, наскільки у нас Єлена полюбляє відправляти е- коментаторів подорожу круїзом напрямку Уй. І в нас не токсична блогерка і взагалі не працює для продюсерів та брендів. Дякуємо моцно. Тож у підсумку, те, що ця ситуація веде до репутаційного краху Єлени, то факт. Та, яка писала, що жодної індульгенції та ніякого відбілювання до Алхім, то самі би сьогодні не завадив кризовий радник. Якщо розвиток цієї історії доведе до детектору брехні, то обом, знаєте, на добраніч і удачі буде відчутна домовленість. Так як сьогодні, попри заяви, що це генерація і брехня, не заведена жодна кримінальна справа за наклеп і тим паче за порушення статті сто шістдесят три Кримінального кодексу України. Так як публікація такого аудіозапису розцінюється як порушення прав на приватність і таємницю комунікації. Угу. Також кортить дещо сказати прихильникам Алхім, які сьогодні гучно давляться реготом від запису. Повірте, якби Аня не знала про диктофон, то теж би стала героїнею викриття. Тому до Карпачова можна не ходити, ці порушниці приватності знайшли одна одну. Але після цієї історії Мандзюк запевнила, що більше про Алхім в її блозі ми не прочитаємо. Але цій непевній хиткій інформації можна довіряти, як її протистояння проти всього російського тут і зараз, та як сміливість і дурість ходять поруч, їх відрізняє лише результат. А ви пам'ятаєте, що транслюйте в мережі те, що готові відстоювати у житті і проговорити людині в очі. І так, медійний простір покритий бур'янами маніпулятивної інформації, аби керувати думками і розумом людей. Тому не вимикаємо ніколи критичне мислення. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Діліться своїми думками, дякую за активність, поставте вподобайку чи не вподобайку, будь-яку реакцію, долучіться до мого каналу і дякую за те, що донатите і підтримуєте Збройні Сили України. Це надважливо сьогодні справді.